Противник криє українські міста і села усім, чим може. Наслідки ворожої атаки фіксуються в трьох районах Київщини. На Донеччині жертв терору більше. Траур у Костянтинівці. Донімає кабом ворог Харківщину, а у Херсоні шахеди полюють на мирне населення. Головне далі на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. Чергова неспокійна ніч на Київщині. Тривога тривала майже сім годин. Під покровом темряви із двадцять шостого на двадцять сьоме лютого російські окупанти намагалися атакувати область дронами. Працювали сили П П О, втім падіння уламків спричинили пожежу на промисловому об'єкті у Бориспільському районі. Також пошкоджені складські приміщення, елеватор, дві автівки. У Броварському районі пошкоджено два приватні будинки, а в Обухівському сталося загорання очерету на відкритій ділянці місцевості. Пожежа вже ліквідована. У самому Києві теж було гучно. За повідомленням мера Кличка, близько четвертої ранку сили П П О збивали ворожі шахеди. Харківщина не знає перепочинку від російського терору. Минулої доби війська Путіна вчергове атакували Золочів кабами. Постраждало подружжя. сімдесятирічний чоловік та його дружина, які шістдесят сім років зазнали гострої реакції на стрес. Пошкоджено щонайменше тридцять п'ять житлових будинків, господарчі приміщення, авто, лінії електропередач. Також надвечір двадцять шостого числа засипав противник трьома кабами місцевість біля села Довжик. І ще одна бомба впала біля села Феськи, дві біля села Орішанка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила, зазначає керманич регіону Олег Синєгубов. Ще одне влучання кабу фіксували і на території села Борова. Пошкоджено дві карети швидкої допомоги і скління вікон будівлі. На щастя, без постраждалих. У місцевих пабліках повідомляють про збільшення кількості загиблих унаслідок обстрілу Костянтинівки на Донеччині. За останню добу ворожа авіація неодноразово атакувала житлові квартали міста. На жаль, загалом жертвами агресії Р Ф стали шестеро людей. І ще десятеро отримали поранення. Зруйновані одинадцять приватних житлових будинків, вісімнадцять багатоповерхівок, адмінбудівля, інфраструктурні об'єкти, дванадцять торгових павільйонів, десять гаражів і тринадцять транспортних засобів. Керівник регіону Вадим Філашкін додає, всього за добу росіяни двадцять п'ять разів обстріляли населені пункти Донецької області. Знову під атакою Марганецька громада Нікопольського району Дніпропетровщини. Агресор гатив із Ер Ес Зе Ве «Град». Випустив понад три десятка снарядів. Найголовніше, що не постраждали люди.
При цьому окупанти завдали п'ятсот дев'яносто три удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області, зокрема ракетні, авіаційні дрони і артилерією. Пошкоджено квартири, будинки та автівки, йдеться у звіті глави ОВА Івана Федорова. Через російську агресію одна людина загинула і ще дві дістали поранення на Херсонщині. Війська противника за попередню добу обстріляли інфраструктуру і житлові квартали, пошкодивши дві висотки, дванадцять приватних домів, господарчу споруду, гараж і авто. Зокрема, у середу росіяни атакували з артилерії Томину Балку. Ворожими ударами пошкоджено щонайменше дев'ять житлових будинків. Вже зранку четверга, двадцять сьомого лютого, нова атака, про яку пише влада області у Телеграм. У Херсоні російський БПЛА поранив тридцятитрирічного чоловіка. Нині постраждали у лікарні у стані середньої тяжкості. На Миколаївщині вночі знищено сім БПЛА типу «Шахед». Стандартний маршрут польоту здійснили дрони ворога на північному прикордонні. У небі над Сумщиною підрозділами ППО області збито вісім шахедів. Разом із тим, авіабомбами, ствольною артилерією, ударними безпілотниками гатив затемна нападник по Чернігівщині. Пошкоджені будинки і цивільна інфраструктура в населених пунктах Новгород-Сіверського та Корюківського районів. Інформація про травмованих не надходила. Аби підвести риску у результатах роботи повітряних сил, наведу числа зі звіту. Отже, вилетіло на Україну сто шістдесят шість БПЛА із напрямків Орел, Брянськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. Підтверджено збиття дев'яносто із них, і ще сімдесят два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. А отже, не нанесли жодних негативних наслідків. Обов'язково подякуйте Силам оборони у коментарях. Більше новин за мить. Підпишіться на канал Сейчас, аби стежити за наступними випусками. Чергова трагічна ніч. Через шахедний терор Росії загинуло подружжя на Київщині. Люди згоріли живцем. Три влучання ворожих БПЛА прийшлося по Харкову. Є загиблі на Донеччині та Херсонщині. Головні подробиці на каналі Сейчас. Вогняний вечір у Києві. Російські загарбники влаштували столиці масований терор. Ніби за будильником в один і той самий час близько двадцять другої двадцять двадцять п'ятого лютого наслали на місто шахеди. Ворожі дрони фіксувалися в різних частинах міста, було гучно і на правому, і на лівому березі, і на околицях. Працювала протиповітряна оборона. Літальні апарати летіли вкрай низько, тому, попри намагання оборонців неба безпечно знищити всі цілі, на жаль, уламки спричинили багато лиха.
За даними оперативників, у Крюківщині Бучанського району рештки Б П Л А впали на двоповерховий приватний будинок. Виникла пожежа на двісті квадратів. Постраждала дев'ятнадцятирічна дівчина, госпіталізована з діагнозом забійна рана голови. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження отримав рану правої кисті. Ось цей самий небезпечний момент. Ну і найжахливіше, також на місці виявлено тіла жертв. Сусіди розповідають, що намагалися врятувати людей, але вогонь швидко поширювався. А сам удар, кажуть свідки, прийшовся прямо у спальню. Спочатку повідомлялося, що рештки загиблих вестимуть на Д Н К, бо пізнати їх неможливо. Згодом підтвердилося, що загинули відомий хірург Павло Іванчов і його дружина, журналістка Укрінформу Тетяна Кулик. У Бучі уламки дрона підпалили автівки, одну знищено, ще вісім пошкоджені. Також пошкоджено п'ять будинків, два гаражі та вікна багатоповерхівки. Жахливою ця ніч була й для харків'ян. Ворог двічі влупив дронами по Київському району міста і один по Шевченківському. Гуркіт почули жителі близько опівночі. Попередньо росіяни використовували герані. Один із апаратів влучив у другий поверх дев'ятиповерхової будівлі. У квартирі на той момент нікого не було. На другому поверсі спалахнула пожежа, охопивши п'ятдесят квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого удару було залучено тридцять п'ять рятувальників і сім одиниць техніки. Інші влучання біля будівлі ресторану та на одній з центральних вулиць міста у дорожнє покриття. Четверо людей звернулися до медиків. Двоє людей загинули на Донеччині у Краматорську та Ямполі. І ще вісімнадцять дістали поранення у тому ж Краматорську та Костянтинівці. Як повідомив начальник О В А Вадим Філашкін, всього за добу росіяни тридцять сім разів обстріляли населені пункти області. Пошкоджено десятки будинків, автівки, адмінбудівлі, лінії електропередач. чотириста дев'яносто дев'ять ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області завдала армія Р Ф упродовж доби вівторка. Зокрема, одинадцять авіаційних ударів по П'ятихатках, Кам'янському та Гуляйполю. Били вороги із Б П Л А різної модифікації, Ер Ес Зе Ве та арти. п'ятдесятисемирічний чоловік отримав поранення внаслідок ворожої атаки на Степногірськ. Від вечора двадцять п'ятого лютого П П О працювала і на Дніпропетровщині. Знищено чотири дрони, удари фіксували по райцентру Нікопольщини. Без жертв, слава Богу.
Через російську агресію одна людина загинула і ще восьмеро дістали поранення у Херсонській області. Путіністи пошкодили багатоповерхівку та дванадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, гараж і приватні автівки. Силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено три Б П Л А типу «Шахед», у небі над Кіровоградщиною і ще вісім ворожих безпілотників. А такими залізяками противника такої суми. Це нові дрони. Головна відмінність їхня у тому, що вони споряджені вибухівкою. Лише за останній тиждень місто п'ять разів зазнало атак цих дронів. Про таке йдеться у звіті поліцейських. Мапа у темний час доби проти двадцять шостого лютого мала такий вигляд. Вночі сили П П О знищили сто десять із ста сімдесяти семи безпілотників у десяти областях України, повідомляють в повітряних силах. І ще шістдесят шість дронів локаційно втрачені. Подякуємо нашим захисникам і вічна світла пам'ять тим, хто від нас пішов. Залишайтеся з каналом Сейчас. Ми продовжуємо працювати, щоб наші глядачі були в курсі оперативних новин. Підпишіться і натискайте на дзвіночок.